Сортотип Алмаз – це справжня класика серед баклажанів. Його плід має насичений колір, привабливу форму та відмінний смак. Сучасні гібриди цього сортотипу вирізняються пружною м'якоттю, яка не темніє після нарізання. А головне, у ній майже немає насіння, що робить їх ідеальними для приготування будь-яких страв. Подивіться, які рівні та соковиті шматочки виходять. Пропонуємо такі гібриди цього сортотипу: баклажан Дар, Антрацит, Анатолія, Честер, Епік, Казімір, Моріс, Дестан і Мадалена. Завітайте в супермаркет Насіння і отримайте все для врожаю.